Вітаю вас! Це тижневий гороскоп для всіх знаків зодіаку на період з 13 по 19 жовтня. Давайте дізнаємось, які події та емоції принесе цей тиждень кожному із нас. Овен, в Леомі цей тиждень може стати справжнім випробуванням терпіння, на роботі очікуються нові завдання, які вимагатимуть зосередженості, Проте, саме вони відкриють можливість проявити свої таланти. У стосунках намагайтеся уникати різких слів, тоді атмосфера залишиться гармонійною. ТЕЛЕЦ Влетайте в цей чудовий період, аби подумати про фінансові питання, вдалі покупки, укладання угод або навіть нові інвестиції. Інтуїція буде вашим головним союзником. У коханні відчувається більше тепла і взаєморозуміння. БЛЕЗНЮКИ Близнюки цього тижня відкриті для нових знайомств та ідей. Використовуйте енергію періоду для навчання і творчого розвитку. Але пам'ятайте, баланс між роботою і відпочинком ключ до гарного самопочуття. Рак праків чекає зростання емоційності, важливо більше часу проводити зрідним і близьким, адже саме там визнайте підтримку. У фінансових питаннях не поспішайте краще дати часу зважити.

Цей буде Це може бути як подорож, так і цікава кар'єрна можливість. У кохання більше легкості й радості вивічуєте прилив оптимізм. Козарі, коза гамчас зайнятися довгостроковими планами. Ваші зусилля принесуть результати, у фінансах можливість позитивні зміни, у stosunku більше слухати partnera та враховувати його думку. Водолі.